Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну що, друзі, ми продовжуємо. Наша п'ятірка кореспондентів, яку ви вже знаєте, яких дуже-дуже любите, вже розпочала, скажімо так, свою мандрівку.
До речі, кого ви більше любите? От подивіться.
Ох, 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 ти зараз таке серйозне питання поставив.
А кого ви більше любите? А пишіть, кого і за що більше любите?
Напишіть нам в коментарях. Окей. Ну, давай тоді розпочнемо.
У них різні міста свої рідні, вони з різними долями.
Андрій Люховець вже був у Хмельницькому. Наш Антон Пшеничний також включався з Запоріжжя.
Так.
Суми, Саша Ковальов попереду і Олена Квітка з Черкас також ще будуть прямі включення. Але сьогодні у нас на прямому зв'язку Чернівці. Це рідне місто нашого Петра Кузика. І, власне, він зараз нам якраз і розповість про те, як працює Чернівецький університет, в яких умовах навчаються діти, чи всього вистачає, одним словом, і навіть чи тепло там. Це зараз такі нинішні реалії, які в тому числі дуже сильно впливають і на якість навчання. Петь, тобі слово, давай зараз побачимо, ну, перлина Чернівців, прекрасний, красивий університет. Розповідай, як там все відбувається.
Доброго ранку, друзі, ще раз. Як ви бачите, я зараз на території Чернівецького національного університету імені Федьковича. Можемо сказати, що це є візитівка Чернівців, одна з візитівок – це колишня резиденція митрополитів Буковини та Далмації. І сьогодні цей університет він внесений до списку спадщини ЮНЕСКО. Він є одним із найстаріших класичних університетів в Україні. Сьогодні скажу, що навчається тут загалом близько 24 тисяч студентів. І цього року Чернівецький національний університет дійсно побив власні рекорди за кількістю вступників, тому що через війну студенти вимушено приїжджають сюди з інших регіонів, вони вступають сюди на навчання, але це не тільки, скажімо, єдина причина, чому цього року збільшена кількість абітурієнтів в Чернівецькому університеті. А загалом традиційно сюди вступають студенти на навчання з інших регіонів України, тому що тут є досить багато спеціальностей різноманітних, тут є з чого вибрати. Це один з найстаріших класичних університетів, як я сказав. І для того, щоб побачити, як сьогодні в цих умовах проходять пари, бо по всій Україні і в Чернівцях також вимикають світло, ми мали можливість зайти всередину на один з факультетів, на географічний. Ми прямо побували на парі, подивилися, як студенти навчаються. Коли немає світла, їм проводять лекції в приміщеннях, в аудиторіях. А викладачі показують, якщо ми були на парі з геодезії та картографії, викладачі мають роздруковані карти, і вони на них показують студентам, як працювати, як готуватися до роботи. Щоправда, Єдиний момент, Чернівецький університет, оцей саме головний корпус, який ми бачимо тут, він під'єднаний до опалення, яке подається із університетської котельні. Вона є тут на території, і коли немає світла, котельня просто зупиняється і немає подачі тепла, і студенти тому змушені працювати, вчитися, сидіти на парах, в куртках, в шапках, в шарфах. Ось, але вони кажуть, що холод – це не найгірше, що може бути, тому вони готові вчитися так. Головне, щоб не було повного блекауту, тому що частина студентів, частина тих, хто вчиться на очній формі навчання, вони працюють в аудиторіях, третина, а інша частина вчаться дистанційно, тому що, відповідно до кількості місць в укриттях немає можливості забезпечити всіх студентів очної форми навчання, тому за партами вчаться в аудиторіях лише перші та другі курси і частина старших курсів, інші вчаться дистанційно, і для них є теж ще одна проблема, те, що коли вимикають світло, а світло вимикають в всіх районах самих Чернівців і по області в різний час, якщо йде пара, викладач дистанційно виходить онлайн на відеозв'язок, і не всі студенти мають можливість бути вчасно на цих заняттях. Тому викладачі записали лекції, записали лабораторні роботи в спеціальну програму, вона є онлайн, і тому студенти, коли мають можливість підключитися, коли є зв'язок, коли є світло, вони онлайн заходять на цей сайт, можна навіть скачати додаток на телефон, завантажити, і вони під'єднуються, роблять лабораторні, слухають лекції, виконують завдання. І навіть якщо студент завчасно пройде всі необхідні завдання скласти, він може навіть скласти залік раніше, ніж за планом має бути сесія. Ну і ще питання стосовно того, як буде організований навчальний процес, якщо буде повний блекаут. Університет до цього готовий. Відповідно, сесія має закінчитися до початку січня. Весь січень будуть зимові канікули, але якщо будуть якісь форс-мажори, то, звісно, графік буде зсунутий і, відповідно, доведеться тоді навчатися або по вихідних, або, можливо, навчальний рік трішки продовжать на літо. Звісно, для університету і, як я думаю, що і для багатьох інших вищих навчальних закладів України це не новинка, тому що так уже звикли працювати в таких екстремальних умовах на початку війни. У нас був карантин, тому університет готовий до будь-якого розвитку подій. Ось така, друзі, інформація. Я з вами не прощаюся. Буквально за годину ми знову зустрінемось і поговоримо про Унікальну історію одного ресторану і колективу, який працює в цьому ресторані. Вони діяли у Слов'янську на лінії фронту буквально, але через постійні обстріли вони не могли там далі працювати. І вони, як вони називають себе, великою родиною ресторанною, вони всі переїхали до Чернівців зі своїми сім'ями, з кішками, собаками. Перевезли тарілки, пательні, холодильники, дзеркала, все вони тут знайшли приміщення, відкрили новий ресторан, і ми покажемо цю історію, поспілкуємося з ними і, можливо, побуваємо на кухні і подивимося, як вони готують свої страви. Ось такі справи, друзі, вам слово.
А ти непоганим гідом був би, Петь. Тобі ще таку червону парасольку, знаєш, такий за мною далі, пройдемо далі Чернівцями. Ти ж не вчився, да, в університеті? Це не твоя альма-матер.
Ні, не мій університет, я вчився в іншому сусідньому університеті.
От завжди було цікаво. Сусіднього, зрозуміло. Завжди було цікаво, як можна навчатись, коли стільки туристів навколо. Ти у пам'яті фактично навчаєшся. Пасибі тобі. Петро Кузик йде далі з червоною парасолькою Чернівцями гуляти.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці 1+1.